Культурний фронт. восьмого серпня з нагоди сорокап'ятиріччя Миколаївського музею суднобудування і флоту колектив закладу був нагороджений відзнаками за свою сумлінну працю. Подробиці далі у сюжеті.
Музей суднобудування і флоту відзначив свій сорок п'ятий день народження тридцятого липня. Депутат обласної ради, історик Євген Горбуров зазначає, заклад відіграє важливу роль у культурному житті Миколаєва та України в цілому, оскільки є єдиним в державі музеєм з експозицією подібної тематики.
Ви бачили тут сьогодні на виставці, яка облаштована в холі музею, є велика книга, яка називається «сто найкращих музеїв світу». Так от, серед найкращих музеїв світу знаходиться і наш музей суднобудування і флоту. Під час військових дій музей відвідала тисячі військових. Тут є експонати, присвячені зараз війні між Україною і Росією. Вони згуртовуються біля історичного минулого і підпитують, виходять з певною гордістю за нашу державу, що вона має таку дійсно цікаву історію.
Колектив музею суднобудування і флоту отримав відзнаки за сумлінну працю, відданість справі і державі. Нагороди вручав перший заступник та виконувач обов'язків голови обласної ради Антон Табунщик.
Розумію, що у музейних фондів всієї країни дуже багато проблем, але ми розуміємо одне: в серці у нас кожного перемога, і попереду, попереду багато подій, які будуть пов'язані з розвитком, з новими якимось проектами, з перспективами, що будуть стосуватися культурної спадщини.
Особливою відзнакою – Хрестом Святого Миколая – була нагороджена завідувачка музею Тетяна Мітковська. Вона згадує, як в перші дні війни колектив ховав експонати для захисту від рашистських бомбардувань.
Коли вже ми отримали дозвіл на відкриття, то перше, що ми зробили, це ось цю виставку. Ми дістали із фондів музею те нейтральне, що могло якось порадувати діток, порадувати наших переселенців, щоб вони хоч на хвилинку забули за війну. Один із наших співробітників також служить на фронті, захищає нашу батьківщину, ми його з нетерпінням чекаємо. Тому що кожен співробітник нашого музею – це е, скарб.
Завдяки плідній роботі працівників музею його фонди постійно поповнюються, даючи змогу миколаївцям та гостям міста більше дізнатися про історію підкорення морів нашими пращурами зі стародавніх часів до сьогодення. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.